Молодість з присмаком крові, залитої в биту склянку, портрет нашого часу, що не втиснутий у жодну рамку. Сльози впереміжку з горілкою на палітурці про гуманізм. Це інтер'єр 20-го року, радянський постмодернізм. Ні, це інтер'єр 22-го року, пострадянський постмодернізм.
Молодість, зіткана з льоном, хрещатими візерунками, вона душить себе огидою разом із поцілунком. Не тими вустами, неправильні люди і зовсім не ті слова. В чужих руках рушницею вбили навіть її солов'я.
Наша молодість струнко стоїть на трьох тривких черепахах. Часом їздить на скейті, хоч і тріщини в коліщатах. Їй солодко мріяти ввечері і гидко страждати вранці. Вона не вірить, що ми ідіоти, і майже всі поганці.
Наша молодість пахне каштанами і шаурмою на Контрактовій. Її погляд пізнають в натовпі, бо він надто, бляха, відомий. Вона співала елегії про славу й безсмертну волю. Молодість була ще дитиною, коли їй вручили зброю.
Молодість вчать, як різати ляпаса, аби себе захистити, як повсюди носити перцівку, куди краще з розмаху бити. Не кричіть про дружбу народів, бо чесно усім наплювати. Може, досить їй захищатися? Краще вчіть їх не нападати.
Молодість розбивала коліна і шибки у вікнах суддів. У неї скривавлені руки від зради чергових щурів. Вона лиш пішла покурити, їй ще не скоро прощатись. Молодість вірила в Бога, знала, він буде вибачатись.